Друзі, всім привіт від Cento Group. Сьогодні у нас на огляді дизельний навантажувач 1,8 тонни. Це дизельний навантажувач, як ви бачите, Toyota 2019 року. Такий навантажувач чудово підійде для виконання таких не дуже, так би мовити, потужних задач для невеликого підприємства. Особливість того, що дизель — це є надвитривала техніка. Вона є економічною в використанні дизельного палива. От. В принципі, навантажувач має такий працювати на вулиці. Ну, якщо у вас дуже гарно, з гарною вентиляцією складське приміщення, також підійде. Навантажувач у нас, як я сказав, 2019 року, оснащений трьома функціями гідравліки. От, оснащений щоглою Триплекс 4,7 метра. От вона зараз розкладена. Я зараз продемонструю, як вона працює. На навантажувачі нова гума стоїть. Навантажувач пройшов повну перевірку на дефекти, люфт на щоглі, були замінені всі рідини. Ми завжди робимо, якщо до нас приходить навантажувач, ми їх привозимо з Європи. Цей, наприклад, приїхав з Нідерландів. Одразу заміняються всі рідини, заміняється олива в гідравліці, заміняється олива в двигуні. І клієнт отримує вже навантажувач в повному бойовому, так би мовити, стані. От. Навантажувачі у нас в основному вживані, але також можемо привезти і нову техніку. Ми маємо свій сервіс. От наша, до речі, сервісна машина стоїть. Обслуговуємо Toyota, Комбіліфт, Лінди. Кому треба, звертайтеся. На всі навантажувачі, які ви в нас купляєте, наприклад, от 19 рік дизель, ми даємо 6 місяців гарантії. Якщо навантажувач там 20-го року, 21-го, вже ми даємо 9 місяців гарантії. На нові навантажувачі ми даємо 24 місяці. От, тому заходьте на наш сайт, пишіть коментарі, може, питання у вас по навантажувачам є.
Заходьте на сайт, дивіться ціни. Ціну на цей навантажувач ви побачите на нашому сайті. От. Будемо раді підібрати вам техніку, яка підійде суто під ваші задачі. Так, продемонструю, як працює щогла, як він заводиться, ну і таке. Тут покладу ганчірочку, бо клієнти, якщо приїдуть дивитися, щоб навантажувач був у гарному стані, чистенький. Все ж таки приємно завжди, коли техніка чиста. З полутика завівся, щоглу я опускаю. Навантажувач оснащений трьома функціями гідравліки, тобто це значить, що в нього є перша функція — це вверх, вниз. Друга функція — це від себе і до себе він рухає щоглу, і бокове зміщення. От, каретка ходить по сторонам. Все працює, все чітко. Ще працюючий навантажувач. Це сигналізує, що оператор покинув місце робочий і не заглушив його, попереджає, щоб не розблокували. Так що звертайтеся, будемо раді підібрати вам техніку. З вами був Cento Group. На все добре, слава Україні!